Сьогоднішнім відео я розпочинаю серію репортажів з Наретьою Сашею, який зараз є студентом і випускником Залиманської школи, яку рашисти перетворили на руїни. Ми з ним провели екскурсію по школі. Як це було, я пропоную вам подивитися. Ну що, прийшли до школи?
Так.
Прийшов до школи подивитися, в якому стані вона знаходиться. Чи думав, коли навчався, що дійде той час, що буде отаке?
Чесно кажучи, навіть уявити не міг. В мене, м, м, я, знаєте, минуло вже майже два роки від того, е, коли сталися ці страшні події, але дивишся на школу і розумієш, в якому вона зараз перебуває в жахливому стані, і такий мандраж, навіть мурашки по кожі, незважаючи на те, що вже минуло майже два роки від цих страшних подій.
В якому році ти це закінчив її?
Е, В дві тисячі двадцять першому році
У двадцять першому році.
закінчив одинадцятий клас і вступив до вишу.
І розпочалась війна.
Ну, фактично так, я перший семестр першого курсу, е, навчався, е, потім в січні місяці в мене розпочався, ні, напевно, вже, е, в лютому, в лютому місяці в мене вже, е, розпочався другий семестр першого курсу, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася війна повномасштабна.
Через скільки років навчався оце в школі цій?
Е, два роки, десятий та одинадцятий клас.
Десятий. Скільки у вас в класі учнів було?
Е, десять учнів.
Десять учнів. Спілкуєшся з ними?
Так, звісно, ті, хто зараз перебуває за кордоном, там однокласниці, які виїхали, е, слава Богу, що вони зараз перебувають, е, там в Польщі. Я знаю за одну дівчинку, це моя однокласниця Світлана Ященко, е, з цукрового заводу. Там Ліза Таран, вона також перебувала в Польщі, працювала. Там знаю за Настю, е, Казанцеву, також за Лиману, вона зараз перебуває в Польщі. Ну, а в мене є однокласник, наприклад, Богдан Зубенко з Довгалівки. Ми з ним закінчили дев-, пе-, перший і дев'ятий клас. Е, в Довгалівці я перейшов з ним вдвоєм.
Прийшов до свого класу, де ти сидів?
Сидів я на другій парті.
Оце тут.
Оце другий, е, перший ряд з вікна, починаючи, моя друга парта.
Хто класний керівник був?
Касьянова Людмила Миколаївна, вчитель хімії та біології.
Касьянов. Оце який клас зараз знаходиться.
Що це, що це далі буде з школою ж далі?
Школою, якщо Україна підніме своє економічне становище, зараз відбувається такий процес, як депопуляції, да, е, е, не народжують дітей, тому що економічне становище країни перебуває на дуже низькому рівні. Підняти економіку України, то почнуть народжувати дітей, а з цим буде зростати населення України і, звісно, там в селах, містах е, почнеться такий процес, як е, збільшення населення, і він призведе до того, що діти будуть ходити в школу, е, кількість дітей в школах буде, звісно, більша. Е, і, звісно, чим більше населення, тим краще для країни, тим, що вона розвивається в суспільному, політичному, економічному е, стані країна буде перебувати е, в найкращих умовах, яких тільки може бути.